І пам'ятаю, ми навіть його юзали для того, щоб сконтачити всі сайти, які там були, ми скачали інтернет Німеччини, тобто всі сайти з цього Chrome User Experience Report там за останній місяць, які мали там більше ніж X трафіка, навіть ніяк не визначали, типу, з яких вони ніж і тому подібне, і просто всім написали листа, типу, го, давайте аутрічитись.
Hello, sir.
<laughs> Так.
Do you want some backlinks?
І, типу, це те, що точно не зробив через Google Sheet і тому подібне в той час. Тому було досить зручно і досить прикольно. З Snov.io я теж пересікався і тестував його. Що мені там сподобалося з плюсів, це дійсно дизайн і, типу, для такого нуба, як я, процес сетапінгу простий. Друге, для мене особисто це не цікаво, бо я не займаюся там холодним аутрічом чи там комунікацією через лід-магніти чи ще щось таке, але там дуже класна інтеграція з LinkedIn, і там прям можна насетапити дуже круті цепочки.